Кладемо фітільок. Спочатку ось тут підгинаємо трішечки-трішечки.
Сьогодні за розкладом майстер-клас із виготовлення свічок. Опісля такі можна запалювати, коли немає світла. Так вирішили поєднати приємне з корисним, розповідає менторка проекту «Співдія заради дітей» Аліна Небелиця.
Ми використовуємо вощину. Вощина може бути в будь-яких кольорах. Вона безпечна при горінні. І використовуємо ось такий фітіль. Він заздалегідь промочений воском.
Першим із завданням справляється Іван. Каже, усе тому, що має досвід.
Я был в Карпатах, это Львивская область, и там были типа такие занятия, и вот на одном занятии мы дели, делали такие же свечки. Так что я уже знаю, как это делать.
Хлопець із Маріуполя. Там від ракетних обстрілів рятувався у підвалі. У Черкаси переїхав чотири місяці тому. Каже, тут почувається спокійно. Свічку планує запалювати на новорічні свята.
Когда свет выключат, буду с умом витрачать.
Тимур теж із Донеччини. У Черкасах, говорить, уже має улюблені місця.
Здесь есть очень много, ну, всяких там штук интересных. Зоопарки, там, Днепр.
Такі заняття важливі для дітей, оскільки допомагають психологічно розвантажитися, пояснює менторка Аліна Небелиця.
Коли робиш щось власними руками, це заспокоює дитинку, приносить їй радість.
Відвідувати заняття можуть і переселенці, і черкаські школярі, розповідає менторка Яна Павлусенко. Жінка понад півроку допомагає дітям у проєкті і вже бачить результати.
Бачу їхні посмішки, бачу їхні очі, і це того варто. Це дає їм можливість відпочити, це дає їм можливість через гру пізнавати світ.
Заняття відбуваються двічі на тиждень для дітей від п'яти до дванадцяти років. За сім місяців тут побували дві тисячі шістсот п'ятдесят осіб, каже координаторка ініціативи Світлана Панченко.
Дітям потрібні такі заняття, саме направлені на психоемоційне розвантаження, тому що вони починають спілкуватися між собою, адаптуватися до нового місця. І ми бачимо такі зміни, що діти починають більше емоційно бути відкритими.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.